Ну що, всім привіт-привіт! Настав час провести розіграш. Вчора ввечері відбулась команда Стоп Лотерея. Взагалі-то розіграш повинен бути завтра. Але в мене такі добросовісні учасники лотереї, що вже пройшли всі проплати. Майже всі пройшли вчора. Одна сьогодні зранку і одна трішки пізніше. Але я не стала тягти кота за хвост, як то кажуть, і ще добу вас мурижити. І вирішила, що чому б і ні? Отже, лотом в нашій четвертій лотереї є пів кілограма сулугуні паличка. Ось вона. До речі, вона на екрані. І три рулетики. Перший рулетик — це в нас з італійськими травами. Погано видно зараз. Ну, його так, він так завакуумувався, що зріз не дуже добре видно. Другий рулетик у нас з паприкою. Ось такий. І третій рулетик з зеленою аджикою. Ось такий рулетик. Загальна вага лота майже кілограм, а саме дев'ятсот вісімдесят грамів. Нагадаю, у нас було п'ять учасників, п'ять білетиків проплачено. Час ви можете бачити на екрані, дату, час. Так, це наше ось відео. Перевіряємо. п'ять коментарів. Всі п'ять учасників замовили по одному білетику. Тож копіюємо посилання. Заховався наш годинник, зараз я його поверну. Не хвилюйтесь, ті, хто думає, що тут щось. Відкриваємо YouTube Randomizer.
І відразу відкриваємо час назад. Так. Що хочу особисто від себе сказати. З п'яти учасників одна отримувала вже наші сирочки тоді, коли я проводила невеличкі розіграші, коли ми набирали тисячу підписників, п'ятсот, здається, я вже не пам'ятаю, як ми там їх проводили. Е, так, дві учасниці отримували свої виграші, уже приймаючи участь саме в попередніх лотереях. І дві учасниці, які приймають участь уже не перший раз, але ще ні разу їм не пощастило виграти. Тож, вставляємо наше скопійоване посилання сюди, повертаємо годинник. Так, бачимо, так, дванадцять лайків було під відео, дев'яносто три перегляди і п'ять коментарів. Ну і що? Хвилина Х, чи година Х, чи час Х. Називайте як хочете. Вибираємо переможця. Мені кожного разу самої так цікаво, з нетерпінням хочеться і швидше дізнатися, і, і відтермінувати цей час. Знаєте, потягти інтригу, ну але ладно. Давайте раз. Ні, давайте на, навпаки, зворотній відлік. Три, два, один. Та-тан! Яна Кривіцька. Куплю білетик. Вітаю, вітаю, вітаю. Це наша постійна підписниця. Е, тут їх три із п'яти, які дійсно постійно залишають коментарі, коментують майже всі наші відео. І є, ну, дійсно активними підписниками, не мертвими душами, а активними підписниками, активними глядачами, які ділять з нами і наше горе, і нашу радість.
Що я можу сказати? Надо у Яночки поцікавитися, чим вона сьогодні снідала. І, до речі, минулого разу також. Тому що Яна вже отримувала, в якій це лотерейці? Бомонт вона, здається, да? В лотереї номер два Яна отримувала бомонт. І сьогодні вона стала щасливицею і виграла чудовий набір сулугуні. Вітаю Яночку, вітаю нашого переможця. Бажаю всім успіхів, натхнення, успіхів у сироварінні, бо знаю, що майже всі із вас займаються також сироварінням вдома. Миру, миру нам бажаю всім. І чекаю від вас побажань, що оголошувати лотом на наступну лотерею. Якщо хочете, можемо повторювати. Вибирайте, що хочете: мілку, бомонт, мармур, сулугуні, халумі, качоту. До речі, ще одна залишилася маленька з лавандою. Є качота з пажитником, є качота чиста. І, ну, зарано, це в нас розіграш буде тридцятого липня наступний. Е, ранувато ще пускати Міхеївський у, у продаж, скажімо так. Зараз я гляну одну хвилиночку, я не буду вимикатися, щоб мене не звинувачували потім в тому, що відео монтується, нічого тут не монтується. Я хочу глянути, коли я зварила першу головку Міхеєвського, з того, що в мене лежить на визріванні. двадцять шостого червня. Ну, тобто місяць їй вже буде. Хоча можна й спробувати. Можна. Можемо на тридцяте липня і Міхеєвський поставити. Йому вже буде місяць і чотири дні, п'ять навіть. двадцять шостого липня йому місяць. Раз, два, три, чотири, п'ять. На розіграш йому буде місяць і п'ять днів, поки він до вас доїде. Ну, коротше кажучи, місяць і неділя. Головки там невеликі, там не двохкілограмові, не трьохкілограмові головки, десь до кілограма, кілограм, може, я не пам'ятаю, яка там точно вага. Тому визріває така головка все рівно швидше, тому можемо поставити і Міхеєвський, якщо, якщо буде ваше бажання.
Але я хочу відразу сказати, що Міхеївський буде явно різнитися від Бомонда, від Мілки. Це зовсім інший сир буде. Все, ще раз вітаю переможецю і бажаю всім учасникам надалі успіхів. Дякую вам всім. Бувайте! Чекаю ваші коментарі. Знаєте, камеру вимкнула і так і залишилась сидіти за столом і слухати шелест дощу. А зараз дощ перестав, затих, плече ниє, і я якось так голову повернула і помітила, що <laughs> на моніторі так і висить ця табличка. І сама собі сиджу і думаю, от дивіться, наскільки все ж таки умна штука цей YouTube, да? Він створив свій рандомайзер. Це ж не ми вибираємо, де, на чому ми будемо проводити розіграш. А так же ж і називається він рандомайзер для визначення переможців конкурсів на YouTube. Він контролює, кого, да, які канали, куди продвигати вверх, кого в бан, в тіньовий бан опустити, кого на саме дно посадити. Він вибирає переможців конкурсів своїм рандомайзером. Тобто це не просто машина, це не просто якась там фікція. Це, це дійсно штучний інтелект. І от бачите, як він реагує? Він реагує на активних. Тобто я в черговий раз в цьому переконалася. Я вам на минулому розіграші казала за квіточку, що вона також, це дві, е, саме, мабуть, саме активні. Ще Юля також е, пише коментарі часто і залишає і смайлики, і все. Тобто YouTube, він вибирає поміж самих активних. От так і виходить. Яна і Квіточка, вони пишуть коментарі під одним відео, може бути і декілька коментарів. Вони залишають під тим же ж самим відео декілька смайликів. Вони обов'язково лайкають, вони діляться, поширюють. Тобто YouTube бачить активність цього підписника і, бачите, він якби в першу чергу, мабуть, вибирає серед таких, коли проводиться якийсь конкурс. Не знаю я, як він це робить, але, але його не проведеш.
І факти не підтасуєш. От, наприклад, взяти, е, Таня є у нас учасниця така. Да, е, це така ж сама учасниця, вона так само написала коментар під відео, вона так само замовила білетик, його викупила. До речі, Яна замовляла не по одному білетику. Яна замовляла і по три білетика, і по два білетика. Це, можливо, теж якось, знаєте, враховується. От. І от взяти Танечку, да, вона написала коментар, вона викупила білетик, і все начебто добре, але вона не активна в нас на каналі. На каналі вона не активна. Я не пам'ятаю, може десь одне чи два коментаря під якимось відео її бачила, і все. А ці дівчата, вони вже примількалися всім. Їх уже навіть поміж один одного, поміж підписників бачать один, ну, друг дружку, як то кажуть. Тому, бачите, що виходить. Для перемоги потрібна ваша активність. Чим більше ви будете активні на каналі, я тільки за. Я взагалі можу запропонувати вам нову яку-небудь ідею. Давайте зробимо, можливо, два лота. Хай вони будуть менші, або ту саму головку, наприклад, навпіл різати, так? Але вибирати двох переможців. Ну, тобто ви, якщо маєте якісь такі ідеї, ви їх пишіть. Пишіть, і ми обсудимо. Для мене важлива ваша думка, для мене важливо, що ви стосовно того чи іншого міркуєте. Можливо, у вас якийсь більш новий, більш е, молодий, можливо, або навпаки, більш дорослий погляд на дану ситуацію. Це не стосується саме лотереї, це взагалі всього стосується. Тому я завжди рада м, якимось таким думкам, коментарям, вашим, вашому баченню. Я рада завжди почитати такі коментарі. Тому не соромтеся, пишіть і будемо далі активно підтримувати взаємозв'язок. Все, тепер вимикаю, а то я так буду любуватися цією картинкою <laughs> ще півдня. Все, бажаю всім миру та успіхів.